І всім привіт, друзі! З вами я, Karter, і сьогодні ми будемо робити підвал в цьому домі, ось те, що я побудував в тій серії. І ми поїхали! Так, друзі, поки я це все буду робити, я включу музику, щоб вам було не скучно. Так, друзі, я вже зробив цей підвал і підемо подивимося, що там в мене є. Ну, поки що тут нічого нема, але ви самі бачили, як я це все будував. Ось. Зараз я зроблю люк. Так, друзі, я зробив люк. Ось тепер можна заходити. Ну, закривати. Ось так. І зараз я піду, схожу за декором і повернусь до вас. Так, друзі, я здобув декор. Ось. Зараз ми будемо все тут робити. Тут будуть у нас, ну, якісь там інструменти, наприклад. Не знаю, якісь інструменти. Так. І, ну, тут ми можемо покласти все. Тут таке. Беремо ліжко блакитне і ставимо сюди. Ось. Далі ставимо картину. Ну, ось. Ось так. Більше ніяк. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, став, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на цей сер... на найкращий сервер Block T N T, I P на екрані або в описі. І всім пока!